Привіт, друзі! Сьогодні я хочу з вами побувати на Андріївському узвозі. Йдемо. Взагалі-то всі починають свій подорож зверху, а ми підемо знизу. Ось зараз був на ваших очах мурал, який називається «Відродження», створений в чотирнадцятому році. Вулицю пересікає друга вулиця Боричів Тік. І тут є пам'ятник Олександру Вертинському. Це театр «Колесо». Подивимося репертуар на березень двадцять третього року. А це зробили такий музей окупантів. Ось о, ер ес зе о, чи як воно там називається, установки від града ракети, урагана і так далі. Снаряди — це частина ракети точка У. Це новий театр, який не дуже вписався в цю вулицю, но вже люди привикли до його. Замок Річарда, построєний в стилі готики англійської, а це дерев'яна будівля в російському стилі. Так, це пам'ятки Володимиру і Тарасу Шевченко. Зараз перейдемо на оглядову площадку пейзажної алеї. Відкривається чудовий вид на Київ. Зараз буде ще чудовіший вигляд.
Поділ і Київ, і Дніпро. Ось, будь ласка, картини. Все на продаж. А це Андріївська церква. Вона побудована за розпорядженням Єкатерини Другої і автором проєкту є Растреллі. Оце сходи, на яких стояв е, цей Голохвастов і Проня Прокоповна. Оце липа, посаджена Петром Могилою, який заснував Могилянську академію, митрополит Могила, Петро Могила. Я в кінці відео покажу Могилянку. Фундамент Десятинної церкви, однієї з перших церков. Продають різні сувеніри, ну все обично для туристів. Дуже багато людей, які говорять іноземною мовою. Їм такі купити сувеніри буде цікаво. А взагалі дуже багато картин продається. Раніше Андріївський узвіз називали київським Монмартром. Сюди приходили художники зі своїми творами на продаж, музиканти і артисти. Вздовж цієї вулиці розташовувалось багато картинних галерей. Ось, будь ласка, шапочки які красиві. Так, тепер йдемо вниз.
Беріться в руки, не бійтеся.
Взагалі Андріївський узвіз вважається вулицею музею. За легендою, Андріївський узвіз отримав свою назву завдяки святому Андрію Первозванному, який на цьому місці поставив хреста. Воно почали якесь будівництво, але, мабуть, його і не завершать. Правда чи ні, но, по-моєму, це почав будувати Ахметов у якомусь там році. У дванадцятому чи офісний центр хотів збудувати. А це будівля музей Дом Булгакова.
Я, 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 не, я вообще ненавижу.
Ходимо вулицею і роздивляємося краєвиди. Вон Тесла.
Сьогодні Андріївський узвіз – найбільш сувенірний ринок Києва, де є багато мистецьких галерей, кав'ярень і ресторанів. Воно поставили стовпчики, які заїжджають, і світлофор. В радянський час на Андріївському узвозі довго Андріївський узвіз лишався довго тихою вулицею, зеленою і забутою. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли святкували тисяча п'ятсотріччя Києва, все змінилось. І тоді, ні, не тоді, пізніше, я ще теж на автомобілі був, проїжджав, там був рух відкритий. Ще я був школяром, а це вже Контрактова площа. Будь ласка, ціна. Ось у Києво-Могилянська академія, яку заснував Петро Могила, архієпіскоп перший український. Друзі, пройдемося ще трошки по Поділу і поставте лайк і підписуйтесь на канал. Будемо гуляти Києвом ще другими вулицями.
Читаешь историю про подростков, такие, да я бы устал, оторвал.